Добрий день. Акумулятор літій-іонний X-Balong. Коли вставляєш звичайний зарядний пристрій, наприклад, ось такий, світиться зеленого кольору от в цьому місці світодіод, і він показує, що він заряджений. А на самом деле він його просто не може зарядити. Тобто цей зарядний пристрій дуже такий примітивний. Якщо сильно розряджений акумулятор, він його не буде заряджати. І так, подивимось. От уже показує чотири відсотки заряду є. п'ятсот міліампер ток заряду, три вольта п'ятдесят два сотих, вже три п'ятдесят три. Так, вам, мабуть, не видно. Ага, відсвічує. І так, чотирнадцять міліампер часов заряд. Слот перший. Так, рукою не видно. Ось так от. А на цьому блоку живлення Litokala L I I P D два він почав заряджати. Це я тільки вчора купив цей зарядний пристрій. До цього я хотів купити, тільки загвоздка була в тому, що почали з'являтися нові акумулятори і смислу не було купувати на той час зарядний пристрій, бо з'являється новий акумулятор, а він їх не зможе заряджати. Ось таким чином доволі довго я почекав і дождався. Також можу сказати, що інші акумуля... зарядні пристрої такого ж типу з дисплеєм, якщо вставляєш вже акумулятор, який вже сильно розряджений або повністю розряджений, він не буде його заряджати, він буде писати ошибку чи замініть акумулятор. А це ще питається зарядити. Зараз двадцять чотири відсотки він показує заряджений.
Що швидко вже двадцять п'ять, п'ятсот міліампер ток заряду зараз це найменший цього пристрою. І три і сім вольта показує. Це як розпізнав цей акумулятор, і напруга його зараз три вольта шістдесят вісім сотих. За чотири хвилини як заряджає. Ну, подивимось. Процес зарядки завершен. Результати слідуючі. На екрані не видно, дуже ярке освітлення. Значить, сімсот вісімдесят три міліампера часи показує. Так розумію, скоріше всього, це ємність текуща цього акумулятору. чотири і два вольта напруга. Час тридцять дев'ять хвилин заряджався цей акумулятор. Так, чотири і два вольта. Зараз візьму тестер і буду перевіряти.